Нам запровадьте. А ті дивіться, князь молодий, та й княгиня молода, та їхні дідові та й нінові просять, та я прошу, аби сте не погонорувалися, аби сте сі не запишили, розумієте, аби нам чести завдали, аби нам гонору запровадили, аби сте прийшли до нас на весілля. Я вам, бігме Боже, кажу, у нас таке весілля буде, що ви ще такого не пам'ятаєте. Молоденька моя золотенька, буде такого грати скрипки, як розумієш, струна сі урвала, ти лиш волосся мехнула, розумієш, набрала, набрала, все, грай далі, розумієш, цимбали тако будуть, тако ти навіть не можеш вийти, як то руки махають, розумієш, ти ж лиш гроші кидати, я тобі горілки, ти кажеш, я не п'ю, я кажу, не вимахуйся, випий, розумієш. Так його буде, я вам кажу, бігме Боже, музиканти будуть грати гуцульські троїсті музики з Криворівні, буде буковинська, романська музика буде, циганська музика, жидівська буде з Коломиї, ну та всілякої музики буде, люди добрі, ти всі не годна будеш спам'ятати, ти так будеш його брати до танцю і каже, я не годен, ти каже, не говори мені дурне, бо я зараз не з тобою, з другим піду, він буде танцювати з тобою, аж йому будуть п'єти боліти, розумієш собі? Такої всілякої віри буде, молитви будуть молитися так, як ти любиш, розумієш? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і в кінці так, як ти любиш. Амінь, ну а як же, розумієш собі? Будуть греко-католицькі священники, будуть зі Станіславова, православні з Горів, католицькі зі Львова, равен приїде з Косова. Ну, всілякої віри ми кличемо, всі за одним столом сидять, всі сі набувають, всі моляться, кожен свою молитву. Лиш московський патріархат ми не кличемо, бо то не церква, то є гімно писята. Це ми все кацапське ми не ти видиш московський.